У Києві буде цілодобовий доступ до укриттів цивільного захисту. Мешканці зможуть потрапити до них не лише під час повітряної тривоги, а в будь-який час доби. Про це повідомив мер Києва Віталій Кличко. Він зазначив, що до контролю за доступом буде долучена громадськість. Всі небайдужі можуть доєднатися і стати інспекторами громадського контролю. Для цього потрібно звернутися до Департаменту муніципальної безпеки. Окрім того, патрульна поліція допоможе перевіряти доступність укриттів під час повітряної тривоги в комендантську годину. У міському застосунку «Київ Цифровий» з'явилась офлайн-мапа укриттів. Також в оновленій версії додали можливість повідомити про зачинене або недоступне укриття. Нагадаємо, в ніч проти 1 червня росіяни атакували Київ крилатими та балістичними ракетами. Усі вони були збиті, проте уламки впали біля поліклініки у Деснянському районі. В результаті загинуло троє людей, які хотіли потрапити до укриття, але не змогли цього зробити, адже воно було зачинене. Через цей інцидент поліція відкрила кримінальну справу, а трьох чиновників та охоронця затримали.